Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні я вам поясню, е, що сьогодні трапилося, і розкажу, чого я це знімаю. Для початку я хочу вам подякувати за чотириста підписників, я дуже вам благодарний. І зараз я вам розкажу цю всю картину, з цього це все починалось. В... Пройшов рік з моменту викриття RU-BALL, і дайте я вам покажу. двадцять другого листопада у мене вийшло це викриття. І зараз я вам розкажу наслідки, що трапилося після цього. І після цього це мені приносило великий дохід, і плюс до RU-BALL почали виноситися негативно. І зараз я вам розкажу, що сьогодні трапилося. Ви мені не повірите. Якщо щось, протискайте лайк та підписуйтесь. Українці, протискайте лайк та підписуйтеся. Ну а я вам показую, що трапилось сьогодні. RU-BALL в своєму телеграм-каналі написав, що він що RU-BALL закінчує, що він закінчує війну. І RU-BALL міняє стиль ави, банер. Залишаємо відео, де вони хейтили одне одного і перестають хейтити одне одного. Він говорить своїм пацанам, щоб вони не чіпали. І я говорю вам, щоб ви його не трогали. Одне одного вони забувають. По ідеї, він має ще вибачитись. Всім дякую, хто допомагав мені в цій війні. І ще дякую, хто мене підтримував. Ось. І дайте я вам покажу відос самого UA-ball. Зараз я знайду тільки його. Ось, як ми бачимо, я на його каналі. І я вам показую цей відеоролик, який він зняв.
Привіт. Сьогодні
І так, підкручимо на повну.
Привіт. Сьогодні ми з RU-BALL закінчуємо нашу війну. Наша умова така. Ми забуваємо один про одного та перестаємо хейтити. Він міняє стиль банера та стиль ави. Він каже своїм дружкам, щоб вони від мене відстали. Це саме хочу сказати вам. Та ще відео, в яких ми один одного хейтили, залишаємо як історія наших каналів. Ніби все. Всім папа.
І так, як ми бачимо, UA-ball записав звернення, в якому він розказував, що він закінчує війну. І так, давайте перейдемо на канал RU-BALL для початку. Як ми бачимо, ми зараз будемо очікувати на те, щоб він змінив аву. Коротше, RU-BALL, я тебе пробачаю. І, коротше, Я тебе пробачаю, але не дай Бог, така шняга трапиться, то все. Я просто закидаю тебе страйками. Коротше, я тебе не чіпаю. Коротше, не лізьте до нього. Інтернет — це інтернет. Е, особисте життя — це особисте життя. Коротше, не лізьте до чоловіка, якого, якого він вже закінчив війну. І так, я кажу вам, не чіпайте його, я вже, він вже зізнав свої помилки, він, е, він має зняти пробачення. І так далі, війна, так як війна закінчена. Так що я кажу вам, не чіпайте його, і, і, і все. RU-BALL, я тебе пробачаю, і ти теж пробач за такі викриття. Коротше, на цьому я з вами прощаюсь.
Привіт.
І, коротше, я буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мене, на UA-ball. Якщо хочете, можете підписатись на RU-BALL, щоб йому було приємно і так далі. І всім па-па, слава Україні!